Доброго дня, шановні. Маю фізалісу тут перед хатою. Ну, на бекярді. І подивіться, він у мене достиг тут. Бачите? Ось він. Опа! Оце такий смаколик, як мені подобається, він такий смачний, ось ще є два. От. Ось і тут теж є. Так що на догороді не достиг, а отут у відрі, бачите, він у відрі посаджений. Ось вони попадали. Я тут трошки прибираю вже. Бачите? Ось він фізаліс ягідний. Бачите? Особливо цей, котрий впав. Бачите, це він є. Смакота. Ягоди є, ягоди бувайте здорові.